Фармадол. Забудь про головний біль.
Автобуси, тролейбуси чи трамваї, як тільки звучить у місті сирена, мусять зупинитися та висадити пасажирів. Такі правила зараз у більшості українських міст. Але як бути, якщо ви сплатили за проїзд, а проїхали, наприклад, лише зупинку? Чи мають повертати кошти назад?
Недолугість зупинки громадського транспорту під час тривог у всій красі. Об 11:35 приїжджає 35-й тролейбус-автобус, набирає людей, всі платять. Він їде одну зупинку і оголошує повітряну тривогу об 11:38. Коли я показую водію, що тривога вже 20 хвилин і він під час неї забрав пасажирів, він каже: ну а що, мені не повідомляли, а по грошам питання в банк, дзвоніть куди хочете.
Ось цей допис в одному з телеграм-каналів спровокував чималу дискусію. Повинні чи ні повернути в такому випадку кошти? Що думають з цього приводу українці?
Хотілося б, да, якось, щоб ці гроші поверталися.
Для людей это проблема, правильно? Если ты едешь и посреди дороги, не доехавши до той точки, куда тебе надо, ты выходишь и стоишь, ждешь, непонятно что и как.
Я не вважаю, що ті кошти, за які я могла би хвилюватися. Я розумію, що якщо була б система, коли гроші могли людям повертати, то так гарніше було б для людей. Якщо вже так трапилося, що ти втратив гроші, ну нічого страшного, це така ситуація в Україні, що тут зробиш?
Не завжди можна, скажімо, доказати, що я ось заплатив. Так раз, два, три, я розумію, для деяких це дуже також велика сума. Ну, якщо так постійно.
У Київпастрансі пояснюють, українці можуть дочекатися відбою повітряної тривоги і продовжувати рух у тому ж транспорті. Або ж скористатися наступним і повторно платити не треба. Але ж часто тривоги тривають по 4 години. Навряд чи хтось буде чекати весь цей час.
Це їхній особистий вибір в даному випадку. Ми ж теж не знаємо, скільки триватиме ця тривога, правильно? Вона може бути, на жаль, і 4 години, і стояти, чекати цього транспорту дійсно буде складно. А як інакше? Якщо весь наземний комунальний транспорт в даному випадку зупиняється, то єдиний вихід або там іти пішки, таксі, маршрутки, не знаю, що там може.
Гроші ж вам ніхто не поверне.
Це ж не з вини Київпастрансу зупинився цей автобус, це зовнішній чинник, на який ми вплинути ніяк не можемо, і тому тут механізму компенсації проїзду не може бути. Ми не винні в тому, що трапилась повітряна тривога.
Але ж чи законно це, коли за послугу сплатили, проте фактично не отримали її і гроші не повертають? Розпитуємо юриста.
Форс-мажорні обставини за цивільним кодексом виключають відповідальність.
А повітряна тривога і є ось цією форс-мажорною обставиною.
Якщо під час надання послуг ми не змогли дістатися тієї зупинки, якої планували, через настання форс-мажорних обставин в вигляді повітряної тривоги, то, звичайно, представники «Київпастрансу» не зобов'язані будуть повертати кошти за те, що вони не змогли надати в повному обсязі дану послугу.
Тож вихід – скористатися за можливістю найближчим метро або ж просто перечекайте повітряну тривогу в укритті, адже наше життя важливіше за будь-які справи.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.